Bitch, I wanna party like Chris Farley.
Ти шо, ти шо, всім привіт, дорогі друзі. Ось для початку вам потрібно продавець насіння, якого ось Дені стоїть.
Привіт. Я Денні, ну, тутешній фермер. Що хоч.
Тутешній фермер. У нього можна купити насіння, щоб вирощувати на фермі, але ми зібралися не для цього. У цього Дені можна купити садову лопаточку, ось, яка коштує п'ятсот доларів, можна готівкою або картою. Лопатка вам потрібна буде для того, щоб викопувати хробаків. Хробаків ось тут, на цьому полі. Просто беремо лопаточку, нажимаємо на перший слот і нажимаємо одиничку. І все, йде процес викопування хробаків. Не дуже складно і не дуже довго. За годину, якщо постаратись, можна чотириста хробаків десь викопувати. чотириста хробаків. Прибувши в риболовний магазин, підходимо до ось цього парубка. Якщо вам не хочеться копати хробаків, ви можете купляти ось наживку. За сто доларів за одну наживку. Це, я вам скажу, невигідно зовсім, тому не купуйте, краще ви купите. Або купуйте в інших гравців. Бамбукова вудочка тисячу доларів, пластикова дев'ять, карбонова вудка. Я вам раджу краще купуйте карбонову вудку, буде менше витрачатись часу і зможете більше зловити риб. Отже, купуйте краще карбонову. Так, далі. Після цього біжимо. Якщо ви хочете, до речі, рибачити на лодці, то біжимо сюди, до цього парубка, такого в шортах. Гвинт. В нього можна орендувати катер. І рибачити або тут на озері, в цьому місці, або в цьому місці. Якщо ви не хочете рибачити на озері, ви можете ось по цьому, цьому, цьому каналі проплисти на лодці і виїжджати, випливати сюди. І все, і рибачити в океані. Там найкраще місце. Якщо ви не хочете на лодках, тому ви можете ось місце з пірсу гарне. Ось ще одне місце з пірсу гарне рибачити можна. І ось. І все. Тому все на ваш вибір. Але в океані ви можете зловити більш дорожчу рибу. Тому вибір за вами. Прибули сюди на цю точку. Називається другий крючок. Нам потрібно отаку от сюди. І щоб в інвентарі були або черв'ячки, хробаки, або наживки. І нажимаємо одиничку. І все. У вас буде індикатор показувати справа, що клює. Нажимаємо Є.
І очікуємо. Нажимання мишки ми опускаємо наш крючочок і таким чином виловлюємо рибу. Ну і все, друзі. З лодки також само.
В одному з наступних відео я покажу, скільки наловив риби і скільки вона коштує. Отже, надіюсь, вам сподобалось відео. Ставте лайкоси, підписуйтесь, пишіть коментарі. До скорої зустрічі!